Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати HOOP Simulator. Я не попав. Я навіть не знаю, як це грати. Це, напевно, тут грати баскетбол. От і бачите, як я вам обіцяв. Я заграю іншу ігру, щоб по один був я прокачаний на нормал, а тут вже другий level. Я не грав. Ми просто дійшли до другого левела. Так. І треба підписатися на мій канал, і поставити лайк, і дзвіночок, і коментар. Звісно. Тут я вже, в принципі, зрозумів, як грати. Так що тут я граю в баскетбол. 15 тисяч зона у футболі дешевше. Але я вже теж прокачаний, та я й не грав. От третій level. Ми вже дійшли до третього левела. Нормально, я попадаю. 90х, це вже нормально. Я би хотів пограти Speed Simulator, але я там теж прокачаний. Ну, не дуже, але прокачаний. Я заради вас обіцяв, буду грати оце. 15х. А, я зрозумів. Якщо я попадаю в гол, то буде ще більше. І так, як я вам казав вчора, підписуйтесь на Робхі і Паша Рух. І я забув сказати, що в нього по-англійськи написано. Так що пишіть по-англійськи. Сьогодні в мене дуже було справ, що я зараз знімаю.
Бо вчора було свято. Відпочивав. А тепер тут я маю робив, що мені казали. Ого. Зараз, напевно, на 30. А то чого я близько? Я можу здалека вже. А. Ні, трошки там, де жовта лінія. Так, там, де жовта лінія. О, ні, ікс. Спочатку знову буде. Краще тут. Я надіюся, що я зараз, напевно, йду прокачатись. Чи тут не треба? А може, це я і прокачався? Що тут? А, тут яйці якісь. Угу. Ясно. А ну чекайте, а ну давайте попробую, чи я так можу забити. А, ні. Отак я можу забити. Ой. Ну то давайте грати. Може, паузу поставити, напишіть в коментарях. Та краще, напевно, не треба паузу. І щось я бачу, що у мене в одному відео, там, де дуже много переглядів, коротке відео, щось писали якісь люди по-російськи. Але вони українці. Але чогось по-російськи писали. Я побачу в коментарях. Так що, будь ласка, щоб ви писали по-українськи.
І дякую, що у мене вже 11 підписників, а не 9. Ти мені заважала, а я все рівно забив гол. СТ4R. О. Треба прокачуватися і прокачуватися. Опа, сюрприз можна забрати. Ех. Я все рівно забив. І взагалі-то, Паша Рух — це мій знайомий друг. І Робхі — це мій теж знайомий друг. Так що і підписуйтесь на них. О, як сказати, Паші Руху 14 підписників або вже много. Що, хей? Що ти хочеш від мене? Bye-bye. Не. Що ти від мене хочеш? Я зараз їй щось напишу. Почекайте, я не можу написати. Все, я їй написав. Вона мене ще просить. Ні. Зараз запишу їй. Все, пішла. А вона здалека забиває.
Зрозуміло. Йо, я хотів нормально зняти відео, а тут. Вона, напевно, з іншої країни. Може, англійську трохи знає. I hate. Коротше, давайте їй нічого не писати. Можеш від мене відчепитися? Прошу я тебе. Так. Я вже 50х забиваю голи. Це дуже кльово і круто. А ти чого не забиваєш? Просто хочеш погратися м'ячем. О, восьмий level. Please try. Я тобі нічого не буду писати. Що вона за мною? А взагалі-то напишіть в коментарях, хто любить баскетбол. Я взагалі-то люблю баскетбол. От і туди йди. Звідки вона так ганяє? Відстань від мене. Так. Так. Я їй нічого не буду писати. Я не знаю, коли вона від мене відчіпиться. Напевно, ніколи. Я їй нічого не пишу і означає, вона, напевно, думає, що я хочу, а я не хочу. Ти вмієш хоча б по-українськи писати? Ти знаєш хоча б українську мову? Ти взагалі за кого? За Україну чи за Росію? Ти, СТ4R. Яке з тебе непонятне ім'я.
Так, росіяни, не дивіться на моє відео, бо я вас заблокую. І ви ніколи не зможете подивитися моє відео. Капець. Ну, нічого страшного. Так, скільки ми вже знімаємо? 13 хвилин. Гарно, навіть много. А не то, що вчора, напевно, десь 11 хвилин. Ну, чекайте, давайте подивимось, що вона тут є. А, є. А чого я самий останній? Ні, не останній. То той самий останній. Ото люди непонятно щось. Самі бачили. І напишіть в коментарях, в якому ви місті живете. Мені дуже цікаво. От я, наприклад, живу в Івано-Франківську, а ви? Мені дуже цікаво. Треба прокачуватися. А чому я оранжева, ой, жовта лінія не проходить ще далі? Може, я якомусь захочу? Ні. Ну, то не я не знаю. Може, на оранжевій лінії це, напевно, кубок означає і 2х. Добре. Треба прокачуватися. Я не знаю, ця дівчина у мене закохалася чи що? Вона мені взагалі не подобається. І взагалі то хай вона йде вже. В цій ігрі. Це не для дівчат, це для хлопців. Ну, але можуть і дівчата грати. Якщо захочуть. А мені цікаво, де м'ячі купляються? Ага. Прокачка.
Я тепер можу її висити. Моя оранжева лінія вже далеко, значить, я можу вже або та трошки далеко. Або. Звідки вона так швидко бігає, напевно, прокачалася нормально. Ну, нормально я кидаю. Може, давайте. Так, скільки ми вже хвилин знімаємо? 16. Нормально. Ну добре, вже будемо закінчати. З вами був Рома. Поставте лайк і підпишіться на канал. І дзвіночок натисніть, і коментар. З вами був Рома. Всім па-па. Що таке вже? Зараз закінчиться. Ну, з вами був Рома. Всім па-па. Я якось не зміг зробити так.